Добрий день, народ. Зараз цей комбайник знаходиться в Швеції, вже ми його купили. Будемо везти в Україну. Десь через тижнів 3-4, думаю, вже буде у нас на Україні. Цей красавчик. 1500 мотогодин в його. Жатка нового зразка, 3 метри. Кабіна нового зразка, гідравлічна труба, резина вся ідеальна, мотор чорний, Перкінс. Дуже класний стан комбайна, все в його працює ідеально. Напрацювання реально дуже-дуже мале. Взагалі ніяких нюансів по комбайну немає, ніде ржавчини немає, не покрашений він ніде. Оце такий, як ви бачите, такий він і є. Якесь невеличке господарство, це буде просто супер варіант. 94-й рік цього комбайна. Коротше, кому цікаво, народ, то пишіть бажано на Viber, якщо у вас є. Бо часто буваю поза зоною, так буде краще зі мною зв'язуватися. Така от кабінка в йому, не зачухана. Дуже класний стан, реально по всьому видно, що комбайн дуже мало працював. Народ, чого пишіть на Viber мені, щоб я просто бачив, хоч за що ви пишете там. Бо я кажу, мене вже так задовбали з цими дзвонками, там почне розпитувати полчаса, розказувати, як він там козу доїв, як його скільки коров є, і потім, ну добре, у нас грошей нема, ми десь там через років два, може, будемо купляти. То через те пишіть на Viber мені, щоб я зразу бачив. Ще так, обійду його, цього комбайна. Стеблопідйомники є. Нічого не побито, не погнуто, вже 10-й раз кажу. Там кому я там обіцяв до Вольвика оці підйомники там із ремнем, то ми з вами розберемося. Все там пришлемо, все буде чітко. Мотовило на гідровисові цьому. Зад-вперед регулюється. Комбайник ніде не покрашений. Чіткий вообще, ну ніде не ржавчини, резина ідеальна. Всі бляхи рівні на йому. Це колесо ідеал.
Ремні всі дуже добрі, там всі в оригіналі. Ножі на січкарні супер квадратні. Неудобно трохи показувати. Трошки розпилитель погнутий, ну таке, якось переживете. Це, мабуть, єдиний нюанс, що є в йому. От, решета. Все добре. Це колесо так само супер. Ще один огнетушитель, що в кабіні є. Коротше, народ, ну реально, цей комбайн, кого хто шукає собі чіткий 48S, оце ждіть його. Через 3 тижні буде. Не знаю навіть, що, ну просто нема що розказувати за цього комбайна, кажу, ну він просто ідеальніший.